Всім привітик! Мене звати Софія. По назві цьому відео, по моєму зараз вигляду, по луку і по тому, що я сказала в минулому відео, я вам дала такий маленький спойлер, яке буде наступне відео. Тому, да. Я знімаю нарешті спортивне відео. Я його дуже довго намагаюся зняти через те, що зараз на вулиці дуже жарко і тому некомфортно знімати, але я спробую, бо жара капець. А увечері якби знімати пізно не дуже, тим більше я виглядаю під вечір вже сама не дуже. Ось, вам покажу вправи, які мені назначили, нові вправи. Ну, звичайно, там будуть ті, які я і раніше виконувала, але більше нахил буде саме на нові вправи, так як там більшість реально нових вправ. Тому ви зможете все побачити, і я детально вам розповім, як все виконувати. Я буду підглядати трохи в список, так як назви вправ я не всі знаю. Я на автоматі виконую вправи, а назву можу підзабути чи ще щось. Тому буду підглядати в свій список і разом з вами будемо тренуватися. Почну я з вправи стоячи лицем до шведської стінки. На півприсід розтягуємо резинку руками. Я її першою виконую, тому саме з неї почнемо. Для першої вправи нам знадобиться палиця і резинка. Ми стаємо обличчям до шведської стінки, якщо тільки починаєте тренуватися, то бажано ставити ще ззаді себе дзеркало, щоб бачити, чи правильно ви стоїте. Беремо палицю, присідаємо трохи і якби вдихаємо і на видих тягнемо палицю до себе. Я роблю цю вправу 4 підходи по 10 разів. Ви присідайте як на стільчик. Вам я буду показувати тільки по одному підходу. Тому переходимо до наступної вправи. Ще я забула води налити, тому зараз схожу за водою і будемо переходити до другої вправи. Все. Наступну вправу робимо стоячи з палицями обличчям до шведської стінки. Теж позаду можете ставити дзеркало. І цю вправу я роблю теж 4 підходи по 10 разів. Робимо. Для цієї вправи нам потрібні палиці. Повертаємося обличчям до шведської стінки, ну і зеркало. Ставимо палиці.
Руки одну на 90, другу трохи вище. Якщо комусь потрібно, то згинати ноги в колінах треба. Мені не потрібно, тому я просто стою. І робимо вдих, а на видиху давимо рукою в пол, ну якби палицею в пол. І теж роблю 4 підходи по 10 разів. Я вам показала один підход. Ставимо палиці назад. І тепер робимо походку з диханням і без дихання. Вам я буду показувати тільки в одну сторону. Тому просто на п'яточку, на носочок, на п'яточку, на носочок, на п'яточку ми робимо ось так шаг. І другою ногою так само. Руки можете на пояс поставити або ось так. Або взагалі рівно. Тепер робимо походку з диханням. Руки ставимо теж на пояс, можна ось так руки. Я на пояс. Дихаємо і перешагуємо. І кожен вид походки ми робимо по 4 рази. Я показала по одному тільки в одну сторону. Далі для наступної вправи нам потрібні мішки і коврик. Я вже на коврику сижу, мене не сильно видно, я призігнулася. Тому мішків нам потрібно 6 штук. 2 ми ложимо під голову. До речі, ні в якому разі не повторюйте мої вправи, я просто для розуміння показую, а в кожного ці вправи повинні бути індивідуальні, які може назначити тільки врач, ну, лікар. Так. І по дві по сторонам. Потім я лягаю. Цю вправу теж робимо 4 по 10. Головне правильно лягти. А руки ми ложимо ось так. І якби на вдохі ми вдихаємо в грудну клітину, а на видиху грудну клітину прижимаємо до підлоги, притискаємо.
Ну, принаймні намагаємось. Все. Раз почали на коврику, давайте на коврику і закінчимо. Ну, зараз буде прес. Треба буде почергово опускати по черзі ноги. Зараз покажу. Два підходи робимо по 10 разів. Я зроблю один підход. Щоб вам просто показати. Руки притискаємо якби до тіла, тільки не під тіло. І по черзі ось так робимо по 10 разів. Ногу на пол не ложимо, не кладемо. Далі в мене теж прес, але, мабуть, зараз щось інше зроблю, а прес вже потім, я так чередую, щоб було легше. Тепер для цієї вправи нам потрібна резинка, ось така, і фітбол. І будемо робити сідничний мостик на фітболі 3 по 20. Да. Ставимо ноги на фітбол, резинку вдягаємо вище, трохи вище коліна. Я зараз так буду показувати, але коли будете робити, можете робити так, щоб фітбол упирався в шведську стінку. Ось, або взагалі в щось. Тому робимо 3 по 20. Я зараз і ніщо не буду упиратися, тому я спробую так зробити, бо не знаю, як по-іншому вам показувати. Ми піднімаємось, ноги розводимо, потім зводимо і спускаємо. Тільки зводимо не сильно, а щоб резинка була в напруженні, тобто трохи розтягнута. І так 3 по 20. Стараємось піднятися якомога вище.
Ми зробили. У мене ноги просто мокрі від жари, тому у мене резинка просто перекрутила. Якось нереально стало. Да. Давайте, мабуть, продовжимо з пресом і зробимо жук теж з м'ячем. Для цієї вправи нам потрібен м'яч. Ну, і, звичайно ж, килимок. Да. Лягаємо на спину. Ось так. І м'яч ось так ставимо. Цієї вправи робимо 3 по 30. Ноги піднімаємо. М'яч ось так. Трохи можна ноги розставити. І протилежну руку кладемо і ногу опускаємо. Ну і так продовжуємо робити. Коли жарко, це ще важче. Нереально. Дивимося, яка наступна вправа. Давайте далі зробимо. У мене є, що в мене що це? На провис двома маленькими стільчиками плюс супермен. Плюс 30 секунд палиця. Я, правда, не знаю, як я вам супермен буду, як я засікати буду одну хвилину, але зараз спробую на планшеті, можливо, засічу, бо я вам знімаю. І цієї вправи треба 4 по одній хвилині провис плюс 30 секунд палиця. Треба зганяти за стільчиком. Я зараз, якщо чесно, сама не бачу, що я знімала. Але сподіваюся, видно. Так от, для цієї вправи нам потрібно два стільчики. Я цю вправу ще вдома не робила, тільки в залі. Тому взяла ці стільчики, сподіваюся, вони підійдуть. І я зараз не звалюсь. А в цьому я дуже сумніваюся. Якщо я звалюсь, то буде невесело. Коротше, лягаємо на стіл. Ось, щоб транс було або.
Коротше, ось так. Робимо провис. Я не до стільчика. Нормально. Лоб кладемо ноги якби не перекладено, шведська стінка. Ось робимо провис. Я таймер вирішила на годину включити. О, Боже. Чесно, не дуже зручно так лежати, але ладно. Так, секундомір, таймер. Ставимо на одну хвилину і робимо провис. Вдихаємо в грудину, видихаємо вниз, якби. Коротше, ці штуки. Так. О, він закінчив. Це максимально незручно, але ладно. Жах. Тепер ставимо на 30 секунд. До речі, робимо так 4 підходи. І чередуємо. Зараз покажу, з чим чередую. У мене рука мокра, воно клацає. Так, все, круто. 30 секунд ставимо. Беремо палицю і робимо супермена. Ось так. Але я не знаю, як вам показати, бо я точно звалюся. Ось так робимо супермен. У мене просто ще й ноги мокрі. І так робимо 4 підходи. Я не зря давно цю вправу не робила, бо це жах. Я зараз звалюся. Коротше, в мене все болить. Зараз трохи відійду і перейдемо до якоїсь там по щоту вправи по рахунку. Я не пам'ятаю.
А зараз буде просто екстремальна вправа. Мене не видно, але потрібно, щоб стопи було видно, тому їх видно і супер. Да. Для цієї вправи нам потрібен балансир. Замість балансиру в мене ось такі
досточки.
І будемо зараз присідати. Роблю цієї вправи я 3 по 20, якщо не помиляюсь. Так. Присідання, да, 3 по 20. Тому робимо хоча б один підхід і це буде супер.
У мене воно ніколи не виходить, тому зараз я точно впаду.
Да, знімаю Можна триматись руками за шведську стінку і намагаємося присісти. Ну, коротше, не повністю, щоб спина була рівна. Це рівно. Ще не знаю, що вам видно, але я присідати не вмію. Просто балансир зручніше, достріки там трохи важче присідати, бо вони ще гострі. Ну, на балансирі в мене виходить. А на достріках трохи не дуже. Але ладно. Я думаю, ви зрозуміли, тому показала вам 10 разів. Я роблю 3 по 20, але це буде сильно довго, тому якось так.
Переходимо до останніх вправ, це на стопи. Для цієї вправи нам потрібна резинка і робимо 3 по 10 кожною ногою. Ставимо одну якби на середину резинки, а другу п'яткою на резинку. Да, дивно я пояснюю. Там, де на середину резинки якби стоїть, ми робимо просто якби на зовнішню сторону стопи, відхиляємо. Ну і так робимо 10 разів. І ще одна вправа на стопи — це з м'ячиком. Беремо м'ячик, ось такий. Ставимо між ногами і якби повертаємось до шведської стінки. І робимо ці вправи 2 по 30 разів. Просто піднімаємося на носочки. М'ячик, до речі, ставимо ближче до п'яточок. І закінчуємо ми кожне заняття висом. Беремо просто за перекладину, трохи, можна сказати, присісти. І ось так витягуємося. Ноги стоять на підлозі. Можна трохи до і ось так декілька разів витягуємося.
Все, тренування завершилося. Я, звичайно, не повністю вам показала, а зробила по одному підходу кожної вправи. Роблю я стільки підходів, скільки казала в кожній вправі. Тому якось так. Кінчую я це відео сидячи, бо я дуже втомилася. Мені просто капець як жарко. Навіть не те, що втомилася, а жарко просто. Займатися увечері набагато краще. Або вранці, з самого ранку. Я скажу одразу, що я не лікар, не реабілітолог, тому я не можу вам правильно пояснити, як яку вправу виконувати. Я просто показала, які вправи я роблю, як мені пояснювали їх робити. І, можливо, для когось це відео буде корисним, когось замотивує тренуватися, займатися, не переставати. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ви поставите лайк, підпишетеся на канал. Також можете писати, які відео ви хочете бачити на моєму каналі, що вам взагалі цікаво. Натискайте на колокольчик, підписуйтеся. Також можете підписуватись на мій інстаграм, там теж дуже багато чого цікавого, хоч і нерегулярно викладую я там пости, сторіс. Але я думаю, вам може бути це цікаво. Тому до зустрічі в нових роликах і всім пока-пока. Всіх вас люблю.